Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню абощо, та й живе. Купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. А може, й так? Мені байдуже до простих сірих сіромах. Вони й Господом забуті, то що ж мені тут гріти, дути? А де ж оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може, й так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози пролили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря кроваві? Чи за себе? Ні, за нас, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Коли б не те, то, певне, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ваша слава? На словах. Де ваше золото, палати? Де власть великая? В склепах, в склепах, повалених катами, такими самими, як ви, були ви лютими звірми, а в свині перейшли.